Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенна субота! Живемо, радіємо, витриваємо, молимось і не біймося. Знаєте, таку вчора чи позавчора почув таку файну фразу з проповіді отця Романа Братковського, що страх відчиняє двері для сатани. Буквально своїм страхом ми відчиняємо двері для сатани. Тому бідні, бо завжди боїмось бути бідними, <laughs> тому і завжди бідні. Чому не маємо грошей? Ну, бо боїмося бути без грошей. Чому не маємо добру роботу? Ну, боїмося. Боїмося втратити ту, яку недобру вже маємо. І так багато різних таких речей, які просто касують віру, касують дію Божу, бо страх паралізує, паралізує і касує. Тому важливо запрошувати свій страх Святого Духа, і щоб він розрушав цей страх. Коли ти розумієш, що маєш проблеми зі страхом, то треба щось вирішувати з цим. Головне не залишати це так, ніби та воно якось само пройде. Воно само не пройде. Не будеш боротися з цим, ну, воно само не пройде. Будеш завжди ходити під цим прокляттям страху, і постійно буде сатана бити там, де ти боїшся. Бо так це працює. Тож сьогодні давайте зробимо відречення від страху, від всякого страху. Від цього найбільше, що ми боїмося, про страх майбутнього, страх майбутньої бідності, майбутньої голодовки, я не знаю, хто чого боїться. Майбутнього, може, ракети, в кого прилітає, смерті. Боятися смерті взагалі-то дивно, дивно. І для християн це безглуздо боятися смерті. Я іноді Бога прошу: Боже, забери мене вже додому, я вже тут втомився. Але ні, Господь не забирає. Але я готовий, готовий. Хоч сьогодні, хоч зараз піти додому. Це християнин, чітка віра, чітка позиція віри. Бо я знаю, що там є краще життя, там є вічне життя з Богом, в радості, в милосерді, в любові, якої тут навіть і 10% нема в цьому світі. Тому ми туди маємо прагнути. Прагнути не в тому сенсі, щоб піти і пригнути там десь з небоскребу, а в тому плані, що не боятися смерті. Помер тут, ну і нічого страшного, ти народився там. І страх, що я не гідний туди потрапити. Ну, звісно, якщо ти живеш в смертельному гріху, то цей страх обоснований. Ну, але я думаю, хто вірить, віруючий, той вже не живе в смертельному грісі, бо це нелогічно так само.
Ну і підемо сьогодні в посилання 17 липня 1986 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас роздумувати, чому я так довго з вами. Я є посередницею між Богом і вами. Тому, дорогі діти, хочу закликати вас, щоб із любові завжди жили так, як Бог бажає від вас. Тому, дорогі діти, у своїй покорі проживайте всі послання, які даю вам. Дякую, що відповіли на мій заклик. Марія нам каже сьогодні на практику, задумайтеся, чого я взагалі з вами. Ну, нема мені що робити, що я тут приходжу, вам уже посилання 40 років, 42 роки скоро буде. Даю. <clears throat> Чи 43 вже скоро роки буде. Ну, в цьому місяці десь має бути річниця. І каже, чого я з вами? Чого? Давайте подумаємо, чого вона з нами, Марія. Чому вона посередницею виступає? Ну, напевно, що ми не можемо без неї. Вона хоче нас провести. Провести і із любові до нас це робить. Не тому, що хоче нас там загнати до Ісуса або ще щось. Або Ісус сам це не може зробити. Але вона хоче допомагати. Якби твій син, якщо маєш сина, або дочка, добре, син, назвемо син, був президентом, а ти як мати, що, не хотіла б допомагати йому? Ну, хотіла би якось допомагати якимось людям, якимось приводити, якось, ну, в будь-якому випадку якось хотіла би співдіяти, якось допомогти йому, щоб він не там, ну, так само і у нас є. Ісус є Богом, який має купу справ. Ну, звісно, і мати хоче допомагати. Мати хоче допомагати, але з іншої, материнської сторони. Бо Ісус нам, наприклад, для чоловіків добре промовляє, а мати може для дочки промовити. Або наоборот, комусь потрібен материнський поклик, а комусь поклик мужський, тому чоловічий. Тому це співпраця, це співпраця. І Марія діє, співпрацює, допомагає. І каже дуже часто нам: позбудьте страху, страху майбутнього, вірте, довіряйте Богу. Тому, дорога дитинка, хочу закликати тебе, щоб із любові завжди жив так, як Бог бажає від тебе. Від тебе. Як Бог бажає від тебе жити сьогодні? Задай собі сьогодні таке питання, дай на нього відповідь і живи так. Просто. Простіше вже нема куди. Це настільки практично, але головне не залишати це теорією, а дійсно перетворювати це в життя. Ну і благословенної вам радісної, божественної суботи. Будьте благословенні. Па-па.